Вітаю, друзі! Сьогодні я вам хочу показати наш новий об'єкт. Це комплексний об'єкт в ЖК «Атлант». Його ми реалізовували для наших партнерів будівельної компанії «Буделюкс». Вони займаються ремонтом під ключ. Ось тут за мною кухня, невеличка кухня, пряма, але в неї помістилося все, що мало бути основне. От, єдине, що холодильник винесений був в сусіднє приміщення. Ну, тут є такий open space поруч. От, але, в принципі, все в близькому доступі і досить зручно. Ось дивіться, тут у нас, що стосується матеріалів, це у нас все ламіноване ДСП. Знизу у нас в колір такий, ну, синьо-зелений. От, а зверху це якийсь горіх, я вже не пам'ятаю назви точно. Ось. Тут бюджет був обмежений в цьому виробі, тому ми підбирали оптимальні матеріали. Планувалося спочатку всюди зробити фарбований, але потім все-таки під бюджет підібрали більш оптимальні матеріали. Це, я ж кажу, ламінована ДСП і фурнітура Мюллер всюди йде. Єдине, що от стільницю, це я дуже рекомендую всім. Якщо брати стільницю з ДСП, то це має бути саме стільниця італійська, тобто Арпа чи Річі, ну, вони от перевірені і дуже добре себе зарекомендували, так що я всім рекомендую їх. От, тобто тут у нас шухлядки, також це шухлядки прихованого монтажу і часткового висуву з дотягувачем Мюллер. От. Потім тут у нас невеличка посудомийна машина на 450 влізла. От. І тут у нас вже мийка. От. Тут цю шухлядку я порекомендував зробити зверху, щоб було більше користі від неї. Бо якщо вона на телескопічних направляючих, але тим не менш тут є місце, да, яке можна використати для якихось дрібних речей, це там ложки, виделки і таке інше. Ось. Тут ще буде духова шафа і мікрохвильова піч. Поки її нема, це другим етапом там замовник собі потім купить, поставить, вони легко просто туди вставляються. Тут у нас зверху витяжка. Там Саме вентиляційну систему я проклав зверху над корпусом. О, там ідуть тут 150 труба, і потім переходить в пласку трубу пластикову. І потім це проходить все зверху. І ось тут у нас вже воно спускається і виходить на цей вже вентиляційну шахту. Тут у нас ця сушка на 50 встановлена. От. Тут, до речі, цікавий момент. Ми зробили зріз під 45 і оклеєний крайкою. Теж вийшло так досить цікаво. Ну, тут інакше не можна було зробити. Зазвичай ми робимо, ну, якщо беремо найпростіший варіант, просто спускається трохи нижче, от, на сантиметр. Але тут не можна було так зробити, бо тут вже плитка покладена в рівень стільниці, і тут ми не могли фасад опустити нижче корпусів, тому було вирішено, бачите, зробити такий зріз. От, тоді, бачите, не заважає нам плитка. Ось, тут ручки, до речі, такі накладні на торець. От, вони таким куточком накладаються і виглядають так мінімалістично і симпатично. І тут у нас залишилось тільки карго. От. Для пляшок. Так, ну тут, в принципі, тут у нас ще одні дверцята є на тіпоні. Ось такі. Ось. Далі у нас той самий холодильник, який у нас не вмістився в кухню. Його сюди поставили. Тут також зверху у нас є така ніша. От, і вбудований холодильник. От, холодильник, морозильник. От. Це також все ламіноване ДСП. Ходімо далі. Далі у нас залишилося санвузол. Тут деякі елементи вже були зроблені, оці шафи. Це не ми робили, ми тільки ручки нам попросили поставити. А ми вже доробили тут додатково таку тумбу для вже тут у нас розташувалася пральна машина і мийка. Да, вона накладна, просто зверху накладається на стільницю, просто ставиться, да, і робиться отвір. От. Ну і дверцята теж. От. Тут уже фарбований МДФ, ми підбирали колір під ті шафи, що вже були. От. Тут ця стійка двостороннього фарбування. От і все. Такий невеликий, але симпатичний об'єкт у нас вийшов. Все, дякую за увагу. На все добре.